У цій казці є названий батько, ніжна юнка з барвистим вінком, і криниця, і левада, і кладка, і хатинка з вишневим садком. У цій казці добро віддавати, рятувати в критичну мить, не вагатись, просто знати, якщо рана є, то болить. І от три брати в чистім полі. Що там далі? Свічка тремтить, брати-сироти ще й без долі. От би їм жар-птицю зловить. Та жар-птиць царевичі ловлять, вмотивовані змалку на них. А тут хлопці міцні, здорові, їм робота і в свято не гріх. Вийшли з дому на заробітки, взяли тільки Мурка і дружка, бо немає ні дядька, ні тітки, а робота їх не ляка. От і річка, а біля броду дід старий. То, може, рибак? Ні, боїться ступити в воду. Допоможемо, коли так. Взяли хлопці старого на плечі, а ти, діду, тримайся міцніш. Брід аж чорний. Спадає вечір іще швидше, ніж пишеться вірш. Перейшли, і дружок в нагоді віднайшов рибацький курінь. Та куди вже йти? Темно, годі. Ти, дідусь, з нами тут відпочинь, сказав менший, бо жалісливий. Пестить вічно Мурка й дружка, попри те й роботящий, й красивий. Йому б пара хороша яка. Є картопля. Чого ще треба? Розвели вогонь, напекли. А зірки рясно всипали небо, наче іскорки із золи. Ти, дідусю, куди чим чекуєш? А чи, може, куди ходив? Ходив правду шукати. Дивуєш, де ж ти, діду, її згубив? Чом згубив? Хіба можна згубити? Трохи людям пороздавав. Щоб могли не бідкатись, жити. Ти про гроші? І хто віддав? Ні, поміг я не грішми. Словом, гроші можна і заробить. Старший зиркнув. Картопля готова. Як же, діду, без грошей жить? Хіба дівчина з гарним статком?
Певно, знаєш щось, вік прожив. Будь нам, діду, названим батьком, якщо хочеш, то поможи. Якщо хочеш, я б сам не проти, помагав би усім підряд, якщо можеш, то нам би роботи, з гіркотою сказав другий брат. А молодший дивився в небо. Дід, як ми, не рівня панам. Це йому допомога треба. Будьте батьком, дідусю, нам. Що ж, то будьте мені синами. Брід гуркоче, тріщить зола. Тільки правда хай буде з вами. А коли вона не була, чи то з гордістю, чи з гіркотою? Батько й мати навчали так, так, їхню правду взяли з собою і пішли з нею по світах. Місяць вийшов сліпучим колом, кинув стежку в швидкій воді, верби скупчилися навколо, кучеряві і молоді. Тихо скрикнув десь птах тривожний, як луна йому шум верховіть. І задумався з хлопців кожний, як би долю свою зустріть.